У Рівненській області, в тому числі і на Дубенщині, фіксують зростання кількості хворих на covid дев'ятнадцять. Так, за сім днів з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня цього року в області захворіло понад три сотні людей, більшість із них – дорослі.
В Рівненській області, зокрема і в Дубенському районі, значно погіршилась епідемічна ситуація із коронавірусної інфекції. В Рівненській області за минулий тиждень зареєстровано триста сім випадків. Якщо дивитися в нас по Дубенському районі, то зареєстровано тридцять три випадки. За минулий тиждень, а за позаминулий всього п'ять випадків.
Фахівці розповідають, що у Дубні відбулося значне зростання хворих, адже упродовж минулого місяця хворих на коронавірус у місті взагалі не було зареєстровано.
За минулий тиждень зареєстровано двадцять три випадки коронавірусної інфекції, що свідчить про значну тенденцію до підвищення даного захворювання.
Зважаючи на показники, про повернення карантинних обмежень наразі можна не хвилюватися, однак є уже госпіталізовані хворі із ковідом, їхній стан середньої тяжкості.
За минулий тиждень зафіксовано чотири випадки госпіталізованих осіб в нашу Дубенську лікарню. Згідно того, що кажуть лікарі, що в теперішньому сезоні є більші такі катаральні явища, тобто закладеність носа набагато вища, а також біль у грудях, сльозотеча.
Чи потрапив на Рівненщину новий різновид коронавірусу, який цього року уже зафіксували в Україні, наразі невідомо, його в області ще не реєстрували, а причин зростання кількості хворих на коронавірус може бути декілька.
Це можливо в зв'язку з тим, що зараз підвищена така міграція, міграція між різними країнами, а також, можливо, в зв'язку з відпустками. Люди, напевне, менше їздять, як в минулі роки до війни, але ще приїжджають, також з дітками приїжджають і, можливо, завозяться з інших країн.
Тож лікарі радять вакцинуватися, принагідно й нагадують за щеплення від інших хвороб.
Згідно комісії Т Б Н С у Рівненській області, зокрема і в нас в Дубенському районі, введений план дій додаткових заходів з імунізації населення проти дифтерії, кашлюка та правця. Вакцини є наявні у нас в достатній кількості. Наш заклад є субрегіональним складом, який є забезпечений усім холодильним обладнанням, і, відповідно, заклади охорони здоров'я отримують від нас вакцини з забезпеченням усіх ланок холодового ланцюга. Тож закликаємо, вакцинуйтеся, будьте свідомі, бережіть здоров'я себе та своїх дітей.